Всім привіт, з вами Оні. І я, знаєте, давно не робив відео, тому що я не бачу сенсу. І якщо ви хочете, щоб далі були відео, то, будь ласка, якщо набереться, так скажем, десять лайків під цим відео, я буду далі знімати, бо я просто не бачу сенсу, ніхто не дивиться. Тобто, отак. Ну, що нового? Нового. Ну, я пішов з того клану, який я зробив, бо в мене ніколи не хватає терпіння зробити клан нормальним. Ну, ось я фармлю тут. Отак. Да, якщо, якщо набереться десять лайків, я відразу буду знімати. Я вирішу, що. Ну, тобто, я продовжу знімати. Зараз покажу вам, як я замочив чувака. Це сьомий таунхол. Такий слабенький. Ось у мене барбаріани шостого левела прокачалися. Так що, якщо ви хочете, щоб я випускав більше серій, то ви поставте лайк, і тоді я продовжу знімати. Просто я зараз, якщо чесно, не бачу ніякого сенсу. Тобто. Ну, так що так. Ну, отак от. Зараз прискорю чуть-чуть. Ну, так от я його завалив. Коротше, якщо ви хочете, щоб було, е, бу, е, бу, далі виходили відео, то ви поставте, е, коли набереться десять лайків, я продовжу знімати відео. Так. Так що ви обов'язково поставте лайк, якщо хочете, щоб далі було відео. Ну, я з вами на цьому прощаюсь і подивимось, скільки лайків наберемо.